Нормування пагонів на однорічних саджанцях винограда. Отож, що це таке, як робиться? От я буду робити саме так. Дивіться, якщо грубий самий стовбур молодого саджанця і женуть вверх ось такі також грубенькі пагони, то на таких рослинах я буду залишати на перший рік чотири пагінця. Як бачите, тут десь є лишнє. Є таке поняття, яке має назву двойник. Ось з одного місця росте два пагона. Залишаю такого сильного рослого, цього, що менший, видаляю. Ось ось такі от пагінці, мають назву двойники, прибираю. Отож, чотири штуки. Перший, другий, третій, четвертий. Знизу ще ось є такі всякі порослі буде давати. Це все також забираю, щоб вони не брали на себе силу роста. Це у нас є е, кеша, тут виноград посаджений. Бачу, є на ньому суцвіття. Трошки був він прихватив мороза, але нічого страшного. Все з ним добре. Отож тут чотири. <clears throat> Йдемо далі. Так, тут у нас зоряна брама росте. Також е, такий грубуватий саджанець. Потрібно на ньому також залишити чотири. Отож, ось як бачите, двойничок. Я його звідси прибираю. Один пагін, другий, третій. Ну і тут от можна вставити ще ось так, ось цього четвертого. Цей все звідси забираю. Все, щоб воно не брало на себе соки і не росли, щоб вся сила роста йшла ось цих чотири пагінця. Так, йдемо далі. <clears throat> Тут у нас сніжок виноградик. Цей бачу, бачу ще конкретніший за ті. Також чотири потрібно лишати. Ось бачу, є на ньому суцвіття. Цей я пагінець залишаю. Тут вже, як бачите, росте тройник. Тобто ще більше пагона жене з одної бруньочки. Отож потрібно лишити чотири самих рослих. Ось цих два, що йдуть рядишком, я їх прибираю.
От. Раз. Викидаю. Ось перший. Ось тут іде другий. Звідси вже якби вроді з одного місця ростуть, але вони і не з одного. Третій і четвертий. Ось, залишаю ще четвертий. Також є ось тут. На всіх них, них є суцвіття. От маленьке таке можна лишити, ці потім суцвіття також будуть видалятись, але поки що не спішу. <clears throat> Тому що суцвіття ще самі по собі можуть відлітати від пагонів. І якщо хочете на них залишити якусь кількість ягід, то я ще поки з суцвіттями не спішу, тому що можуть деякі просто самі по собі повідпадати. От. І то все лишненьке прибрав. От. Ідемо далі. Так, тут що в нас буде? <clears throat> Тут у нас буде біла троянда рости. Е, також чотири можна лишити. Е, отож, перший, другий, третій, четвертий. Тут є двойничок, ось прибираю. Хай буде ось так от чотири штуки, все. Тут якби нормувати особо то й не треба. чотири є. Тут росте Августін. Августіна <clears throat> також чотири лишаю. Дивимося, що тут. Тут один вимерз, на жаль. Один, другий, третій. Ну і ось четвертий. Якщо десь бруньок буде лізти, то вже потім бруньки позабираю. Суцвіття маленьке ось на ньому. Якусь квіточку він дає, хай буде. Так, тут вже є чотири. Отож такі будуть норміровки йти. Це вони в мене будуть рости на арочці. Формувати я буду так, щоб рукава закидались на перші ось ці площини. От. І вся лоза піде наверх. Тобто лози всі підуть наверх, так само ще верхи будуть проплетені ось такими шпагатами. То такі протяжечки вже є тут. От, так, досить добре держаться. От. Скільки сили було, стільки натягав. І таким чином вся лоза піде ось сюди, на верхи. Так само звідти піде, звідси, з цього саженця піде все сюди. І вон звідти. Отак, половину сюди, половину сюди. В общем, таке. Все, дякую за увагу.